Яйце пашот на сковороді за лічені хвилини. Готується швидко та просто. Отож, поїхали! Ставимо холодну сковорідку та наливаємо трішки води. Даємо їй закипіти. Як тільки появляються ось такі бульбашки, вливаємо наше розбите яйце. Далі, за бажанням, по смаку солимо та перчимо, можна додати ще інші приправи та накриваємо все кришкою. Готуємо декілька хвилин під закритою кришкою на слабкому вогні. Готуємо до тих пір, поки наше яєчко не стане зверху ось такого білого кольору, але буде ріденьке всередині. Для приготування такого яєчка мені знадобилося приблизно 2 хвилини. Перекладаємо на улюблену страву чи бутерброд та смакуємо дуже смачним яйцем пашот на сковорідці.